Одна із топ-подій паризького культурного календаря – виставка «Miss Dior» у Гранд-Палаці. Її не оминув своєю увагою навіть дизайнер модного дому «Шанель» Карл Лагерфельд. Запрошені також французька акторка Софі Марсо, принцеса Клотильда Савойська та зіркова гостя вечора, володарка Оскара Наталі Портман. На 600 квадратних метрах оповідається історія легендарних парфумів. У 1947 році вони були представлені публіці разом із першою колекцією високої моди від Крістіана Діора.
Il demandait d'ailleurs à ses collaborateurs de parfumer et diffuser le parfum au 30 avenue Montaigne, le siège de la Maison Dior.
Монсеньор Діор замовив своїм співробітникам парфуми для салону на авеню Монтень. Тільки тоді він презентував сукні клієнткам. Тоді це була неабияка новинка.
Donc c'était une idée vraiment très nouvelle.
Miss Dior існувала насправді. Це була сестра Крістіана Діора Катрин. Для дизайнера, який помер у 1957-му, вона втілювала елегантність. Сьогодні обличчям парфумів та їх рекламної кампанії є Наталі Портман.
Such an incredible honor to get to be part of this brand that clearly has inspired so many artists and has such a legacy and elegance to it.
Для мене велика честь стати частиною цієї історії. Діор надихнув так багато митців.
У 1949-му з'явилась перша реклама Miss Dior від митця Рене Груо. Адже люксовий бренд Діор та мистецтво тісно між собою пов'язані. Крістіан Діор не тільки дружив з такими художниками, як Сальвадор Далі, а й співпрацював з ними, перш ніж у 42 роки став модним дизайнером.
Beaucoup d'artistes qui présentera également dans deux galeries qu'il va animer entre 1928 et 1934.
З 1928 по 1934 роки Крістіан Діор був галеристом та виставляв роботи багатьох художників.
Et notamment, il fera une exposition surréaliste en 1932 et 1933 qui marquera énormément les esprits, parce que ça sera la première fois qu'on verra des objets Man Ray avec
У 32-му та 33-му він організував експозицію сюрреалістів, яка наробила багато галасу, адже там уперше були виставлені роботи Мана Рея, Альберто Джакометті, Макса Ернста та Пікассо.
des objets d'Alberto Giacometti, des Max Ernst, quelques Picasso.
Він був справжнім авангардистом.
Donc il sera vraiment à l'avant-garde des artistes de son époque.
Щоб продовжити цю традицію, 15 сучасних мисткинь з усього світу інтерпретували на нинішній виставці парфуми Miss Dior кожна по-своєму. При цьому майстрині вдалися до використання різноманітних елементів стилю Діор. Так, Жоанна Васконселос з Португалії створила 3-метровий бант Діор з 1665 флаконів парфумів.
C'est une occasion historique parce que c'est la première fois que autant d'artistes travaillent sur la marque et sur un concept précis, sur un flacon de parfum.
Для мене це по-справжньому історичний момент, адже вперше так багато мисткинь працюють фактично над одним об'єктом однієї марки, а саме над парфумами. Новий оригінальний виклик.
Alors en fait, c'est un défi complètement original et nouveau.
Діор належить до нашої європейської культури, символізує високий клас, а моя робота якраз і має багато чого спільного із люксом, тож працювати для Діор було для мене цілком природним.
Dior, elle fait partie de notre culture européenne, elle fait partie du milieu du luxe. Et c'est vrai que finalement, si on travaille sur ça, c'est naturel de faire quelque chose pour Dior.
Словенка Ніка Зупанк на виставці створила для парфумів особливо інтимну атмосферу. На це її надихнуло оповідання Вірджинії Вулф «Свій простір».
I was actually allowed to do whatever I want. And I was
Я була вільна в реалізації моїх намірів і намагалася ще більше піднести Miss Dior, адже ці парфуми – ікона. І хоч вони радше мають консервативний імідж, я прагнула показати сучасну версію Miss Dior.
to make on a symbolical level a space
Ідея була така – створити іміджевий простір, кімнату, до якої за спокоєм може завітати не тільки жінка, а й чоловік.
to go inside, to be there, to reflect.
Знані гості вражені цими творами.
Тут так багато робіт, що навіть тісно. Однак ці речі прекрасні. Мені дуже сподобався фільм мисткині з Єгипту, вона чудово його відзняла. І робота з Португалії мені подобається, і авторка дуже мила. І це мені подобається найбільше.
Очима мисткинь бачиш Діор по-іншому. Це розширяє світогляд.
Люксова марка показує нові та старі роботи та історію легендарних парфумів. Виставка безкоштовна і триває в Парижі до 25 листопада. Потім вона поїде на гастролі по всьому світу.